Золото. Цей дорогоцінний метал завжди був символом багатства, стабільності і сили. Але останнім часом його ціна стрімко зростає і оновила рекорд ціни за увесь час. Зараз метал коштує майже 3000 доларів за унцію, а можливо, до виходу цього відео пробив новий рекорд. Як у світі, де існують акції, облігації, криптовалюти, нерухомість і інші фінансові інструменти, золото не зникло та й ще й зростає в ціні. Сьогодні ми розберемось, чому інвестори по всьому світу скуповують золото і чому саме воно залишається найнадійнішим активом в історії. Згадаємо про золоту лихоманку і зробимо висновки, чи варто його купувати сьогодні. Перш за все, чому воно має історично високу ціну? Золото дає можливість захиститись від інфляції і перечекати кризи. А як ви розумієте, ситуація у світі максимально нестабільна. Відповідно, центробанки багатьох країн скуповують його активніше, щоб зменшити залежність від долару США. Так як тепер в Білому домі сидить рижа мавпа, і буквально ніхто не знає, що буде далі. Тому ці центробанки накопичують золоті резерви і тим самим підвищили попит на цей метал. Найбільші тримачі золота зараз, логічно, США, Німеччина, Італія, Франція і Китай. Але коли золото стало головним фінансовим активом? Це трапилося тисячі років тому, коли перші цивілізації почали використовувати його як еквівалент вартості. 3000 років до нашої ери золото почали використовувати як прикраси, і попит на нього створив йому ціну. У 7 столітті до нашої ери у Лідії, це країна на територіях сучасної Туреччини, почали робити золоті монети. І люди перейшли від обміну до торгівлі з використанням золотих монет як обмінної валюти. Лідійські золоті монети швидко поширилися завдяки активній торгівлі, і згодом традицію карбування золотих монет перейняли греки, римляни, араби та інші європейські держави, що заклало основу для розвитку світових грошових систем. По факту, у золото всі повірили одночасно. Люди у всіх частинах світу визнавали золото як універсальну валюту, що дозволяло міжнародну торгівлю. Його приймали незалежно від державного устрою чи правителя, що зробило його стабільним засобом обміну. І на це було дві основні причини. Перша – золото не піддається корозії, тобто воно банально не іржавіє, не псується, і це говорить про його довговічність, тобто його можна було зручно використовувати в довгостроковій перспективі. Друге, його ресурс обмежений і достатньо малий, а значить, воно все ще буде цінуватись, тому що не кожен може його дістати, не знаю, буквально як деревину. І золото не прив'язано до жодної країни чи економічної системи, що робить його максимально універсальним активом, бо на нього не може ніхто повпливати швидко на його ціну. Відповідно, жоден уряд країни не має впливу на цю валюту. З часом країни почали офіційно використовувати його для розрахунків, тобто карбували золоті монети як символ економічної стабільності і контролю над фінансами. Та, відповідно, накопичували золоті резерви, і вони ними фінансували армії і війну. Однак, як монопольний грошовий товар, воно утвердилося тільки аж в 19 столітті. Тобто аж до Першої світової війни золото було мірилом усіх світових валют. І період з 1870 по 1914 називають золотою добою. Паперові купюри в цей час виконували роль Посвідчення про наявність золота. Тобто, коли в тебе на руках було 10, не знаю, марок або чогось, воно мало еквівалент золоту, і будь-який банк повинен був вам виплатити на ці гроші саме золотий еквівалент. Таким чином, золото от буквально стало основною світовою валютою. У 1834 році за унцію давали вже $20, так як США не мали достатнього золотого запасу, щоб забезпечити увесь попит на оті випущені гроші. І курс валюти доводилося знижувати. У 1944 році було ухвалено Бреттон-Вудську угоду. Це дуже важлива угода для золота як металу і як резервної валюти. Був запроваджений золотодевізний стандарт, оснований на золоті і двох валютах – доларі США і фунті стерлінгів Великої Британії. Ця угода поклала от кінець монополії золотого стандарту, тому що за новими правилами долар став єдиною валютою, безпосередньо прив'язаною до золота. Казначейство США зобов'язувалося обмінювати долари вже на золото іноземним навіть урядовим закладам і центральним банкам у співвідношенні $35 за унцію. Фактично, золото перетворилося з основної на резервну валюту, а долар зайняв його місце. Наприкінці 1960-х років висока інфляція в США знову унеможливила збереження золотої прив'язки на колишньому рівні. І ситуацію ускладнював і зовнішньоторговельний дефіцит США. Ринкова ціна золота стала відчутно перевищувати офіційно встановлену. І в 1971 році вміст золота в доларі було знижено до $38 за унцію, а в 1973 до $42. Після цього президент США Річард Ніксон скасував прив'язку долара до золота. Хоча офіційно цей крок був затверджений лише у 76-му році, коли була створена так звана ямайська валютна система курсів, що плавають. Це означало, що золото перестало бути валютою взагалі, а долар зайняв його місце резервної валюти. Після цього золото перетворилось в особливий інвестиційний товар. Інвестори протягом багатьох років довіряли винятково лише цьому металу. І до кінця 1974 року ціни на золото підскочили вже до $195 за унцію, а через рік пробили уже 200. На початку 80-х років золото через свій неймовірний попит досягло відмітки у $850 за унцію. Тобто, як ми бачимо, попит на цей метал був просто таки неймовірний, і його запаси у світі були недостатніми, щоб покрити його. І далі кожного разу, коли у світі ставалася якась криза, пандемія, не знаю, виникала торгова війна, інвестори тягнулися за золотом. Тому ми і маємо ціну ту, яка є зараз. Логічно, що, будучи століттями найпривабливішим активом, на золото завжди йшло полювання. І як тільки в будь-якій частині світу знаходили поклади золота, Туди стрімко з'їжджались люди і відбувався демографічний, ну і, відповідно, економічний бум. Але це явище мало не тільки позитивний характер. Як ви розумієте, я говорю про золоті лихоманки. І однією з таких лихоманок стала каліфорнійська золота лихоманка у 1948 році, тобто після Другої світової війни. Золото було знайдено в штаті Каліфорнія, на той момент це ще не штат, в землях сільськогосподарської колонії Нова Гельвеція, тобто це означало Нова Швейцарія. Її заснував підприємець швейцарського походження Джон Саттер. Проте перші золоті самородки виявив Джордж Маршалл у селищі Колома. Це на 140 кілометрів на північ від Сан-Франциско. І в той момент він просто розчищав русло струмка поблизу лісопилки цього Джона Саттера. Через декілька днів виходить перша публікація щодо знайдених самородків. Вони були опубліковані в газеті «Каліфорнія». І вже 15 березня туди просто кинулись люди, кидаючи свої роботи, сім'ї, попереднє життя в пошуках багатства. І за 2 роки населення Сан-Франциско збільшилось, зараз увага, в 25 разів. І це враховуючи, що в осередку гірничих робіт було засновано ще одне місто, яке називалось Сакраменто. Зараз це столиця штату Каліфорнія. У 1849 році на піку золотої лихоманки більше 80 тисяч людей з усіх куточків світу прибули до Каліфорнії у пошуках багатства. І їхали не тільки американці, а й там, не знаю, китайці, мексиканці і європейці навіть перетинали Атлантичний океан, щоби стати багатими. Сан-Франциско майже з нічого став торговим і транспортним центром західного всього узбережжя. Будувалися залізниці, дороги, нові міста. Загальна кількість людей, що прибули в пошуках золота на Дикий Захід, за 10 років лихоманки становила близько 400 тисяч осіб. Ця цифра вражає з огляду на відсутність будь-якої інфраструктури для мешкання та скупчення такої кількості людей. Як ви розумієте, охочих заробити було набагато більше, ніж самого дорогоцінного металу. Тому у цій ситуації є як історії успіху, так і історії поразок. Першим мільйонером і хто найшвидше заробив статки, був Семюел Бреннан. І, як ви розумієте, він їх не накопав. Бреннан був власником магазинів у Сан-Франциско. Дізнавшись про золото, він скупив усе шахтарське обладнання, всякі лопати, сити, оці кірки, і почав продавати їх у 10, а інколи й в 100 разів дорожче. Наприклад, лопати, які коштували 20 центів, він продавав за $10, тобто в 50 разів дорожче. За кілька років він став першим мільйонером Каліфорнії, заробивши статок на шахтарях буквально, а не на самому золоті, як більшість людей планували заробити. Ще багато грошей на роки вперед заробив Леві Строс. І дехто з вас може знати, що це за людина. Він приїхав до Каліфорнії з метою продавати тканини, але швидко зрозумів, що цим людям, тобто шахтарям і людям, які шукають золото, потрібен міцний одяг. І він створив перші джинси з щільної парусини. Те, що зараз називається денім. І вони стали популярними серед робітників і шахтарів. І з цього почалася легендарна марка Levi's, яка і існує досі, і ви її можете знайти в торгових центрах буквально. І третім, кому пощастило стати мільйонерами дуже швидко, це Генрі Уельс та Вільям Фарго. Вони створили Wells Fargo, компанію, яка займалася фінансовими послугами та безпечними, підкреслюю, перевезеннями золота. В умовах, коли золотоносні регіони були небезпечними і заповненими грабіжниками, їхня компанія надавала захищені перевезення дорогоцінного металу та фінансові операції з його збуту. Як ви бачите, тут немає нікого, хто заробив би свої статки на самому видобутку золота. Це до слова про лихоманки, коли маса людей бездумно біжить туди, де й всі, не думаючи. Трішки пізніше я розкажу про найтупішу і найшвидшу золоту лихоманку в світі, яка тривала всього-навсього кілька днів. Для більшості шукачів золото так і залишилося мрією. Золото видобувати було складно, ну і не завжди логічно, що вигідно. Часто шахтарі виявлялися на межі бідності. Так як їх було дуже багато, то зростаючий попит на їжу і товари призводив до масових спекуляцій. І заробляли ті, хто спекулювали. Американський історик Оскар Льюіс вважав, що тільки один із 20 старателів, а це термін, який позначає людей, які заробляли на видобутку золота, повернулися з Каліфорнії багатшими, ніж вони були до золотої лихоманки. Тобто лише кожна 20-та людина. Відсутність чіткого гірничого законодавства і обмежені можливості влади в наведенні законного порядку призводили до численних самозахоплень багатих ділянок, ну і, відповідно, збройних суперечок між добувачами золота. А масова міграція призвела до конфліктів з корінними народами, яких витісняли з їхніх земель. Крім того, шахтарі завдали величезної шкоди екосистемі через неконтрольовані мети видобутку, цим самим забруднюючи навколишні водойми. Індіанці не хотіли віддавати свою землю, їх було важко примусити працювати на копальнях, і до того ж вони почали самостійно видобувати і продавати золото, створюючи чорний ринок. Це не влаштовувало ні старателів, тобто добувачів золота, ні владу штату. Губернатор Каліфорнії Пітер Бернет на засіданні законодавчих зборів заявив про те, що війна на знищення буде стояти на порядку денному, доки індіанська раса не зникне. Таке було 20 століття. Унаслідок диких розправ колонізаторами було знищено близько 130 тисяч індіанців, а 30 тисяч тих, що залишилися, були зігнані в резервації. Загальна кількість жертв золотої лихоманки важко піддається аналізу, але кожна четверта людина постраждала від наслідів лихоманки, отримавши або хвороби, або поранення, або банально загинувши. Ну і трохи додам про карму. Знаковою подією стала катастрофа пароплава Central America, яка обірвала життя 425 найуспішніших старателів, які залишали Каліфорнію з тоннами золотих монет, зливків і самородків на борту. Це Корабельна аварія сталася 12 вересня 1857 року, і вона вважається найбільшою до загибелі Титаніка в історії всього мореплавства. Буквально ті, хто були найуспішніші і, можливо, найскупіші, закинули на свій корабель так багато грошей у вигляді золота, що й потонули з ним. Значить, що ми можемо забрати з цієї історії про лихоманку? Перше, золото завжди цінне, і це доказує історія. Друге, зробили не ті, хто копали, а ті, хто продавали лопати. І третє, бездумна погоня за грошима неефективна. От згадайте це десь тоді, коли вам продаватимуть курс в інстаграмі по будь-якій ерунді. І там буде реклама, знаєте, успішного і багатого життя. Наприклад, IT-курси з зарплатою в $5000 зразу після курсу. Курс по Тіктоку і мільйони переглядів, як тільки ви пройдете, купите курс за 600 гривень. Курси по маркетингу і таргетингу, де тільки ви завершили ці курси і моментально починаєте продавати рекламу і на фрілансі заробляєте десятки тисяч доларів. І це я ще не сказав взагалі про боса всіх інфоциганських курсів криптовалюти. Так от, ми підібрались до головного питання. Чи вартує купляти золото? Наступні тези не є фінансовими порадами, лише моїми думками. Я хочу з вами ним поділитися. Якщо ви хочете захиститися від інфляції і у вас немає доступу до інших фінансових інструментів, якихось складніших, то, в принципі, нормальна покупка. Але майте на увазі, що коли у світі все стабільно і економіки ростуть, люди забувають про золото, його не існує, вони його продають, і ціна золота падає. Тому не думайте, що якщо воно коштує зараз $3000, воно не зможе коштувати знову 1500. Але якщо ви хочете стрімко і багато заробити, то це не той актив. Золото росте лише тоді, коли у світі відбувається якась максимальна діч. І от судіть самі, от ми вже в такому моменті, чи ми вже виходимо з нього, чи ми тільки заходимо в нього. А якщо ви думаєте про пасивний дохід, то це точно не для вас. Тому що на відміну від акцій, по яких можуть виплачуватись дивіденди, чи нерухомості, по яких вам будуть платити орендну плату, золото банально лежить і не привносить додаткового прибутку. Усі ваші надії тільки на те, що світ буде летіти в одне місце. Ну і на кінець хочу додати ще одне, так зване цифрове золото, біткоін і криптовалюти. Крипту часто називають цифровим золотом через схожі характеристики, тому що є обмежений видобуток, біткоїна не можна видобути безкінечно, він децентралізований, тобто жоден центробанк не може впливати на його ціну, напряму впливати на його ціну, і біткоін так само не залежить від інфляції. Але в додачу вам іде волатильність, ризики і багато скаму. Чого б вартував лише Трампкоін? Цю криптомонету запустили за день до інавгурації Дональда Трампа і почали масово продавати. В піку капіталізація цієї монети, тобто всі гроші, які люди вклали в неї, дорівнювала 13 мільярдів доларів. Але більшість із них зникло, майже 8 мільярдів. Тобто 70% грошей, які люди вклали, просто зникнули, тому що зник попит на це. І по факту можна сказати, що Дональд Трамп, який рекламував цю монету, буквально кинув вас всіх. Тому вартує запам'ятати одне. Найкраща інвестиція – це інвестиція в Збройні Сили України. Особливо на щось ефективне, таке як дронопад. Посилання ми закріплюємо в описі, і ми задонатимо ту суму, яка дорівнюватиме сумі лайків і коментарів під цим відео.
Тому будьте обережні, будь ласка, своїми грошима. Я з вами прощаюся і до зустрічі.